Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Послання вам від вашого ангела-охоронця. Що він хотів би сьогодні вам передати? Ангел-охоронець вам тут дає таку підказку, що скоро, найближчим часом, у ваше життя буде втілення вашої мрії. Про те, що ви довго просили, про те, що ви мріяли, да, що у вас не получалося в житті. Це любовна сфера. Тобто, хто чекає примирення з своїм партнером, хто чекає нового кохання, ви обов'язково це зустрінете найближчим часом і отримаєте. Що ще нам хоче передати ангел ваш? Ну, ангел ваш хоче передати вам, що всі ідеї, які на сьогоднішній день є в вашому житті, в вашій, в вашій голові, верніше, ви втілюйте їх, тому що коли ми починаємо втілювати і реалізувати свої ідеї, мрії в життя, да, вчимося якби слухати себе, то, що ми хочемо, тоді в наше життя приходить дружба, тобто дружба мається на увазі, і в тому числі і любовного партнера зустріти, в тому числі і наладити стосунки з друзями, в когось це буде з родичами, так? І в тому числі в робочих моментах. Тобто, якщо маємо якісь ідеї, втілюємо їх в своє життя. Да, ангел-охоронець також передає вам, що він вам допомагає, він виконує свою функцію, але вкотре хочу вам нагадати, що коли ми не звертаємося до свого ангела про допомогу, він нам цієї допомоги не надає. Тому е, призиваю всіх, кому потрібна якась допомога від ангела, говоріть з ним і просіть. Допоможи мені там в любовній сфері, зустріти партнера, покращити своє благополуччя і так далі, і так далі, реалізувати якісь свої плани, да? Говоріть з ним, і також ангел-охоронець передає для вашого заспокоєння, для вашого балансу, займайтеся медитаціями. Да. І ви е, саме в медитаціях і саме в тому, коли будете просити його про допомогу, він, ви будете отримувати від нього відповідь на е, свої молитви. Да. З ним можете откровенно говорити абсолютно про всі питання, і він вам буде через інших людей посилати знаки.